Національна паралімпійська збірна команда України з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу яскраво перемагала на чемпіонаті Європи в італійському місті Орістано. У півфіналі українці перемогли збірну Іспанії з рахунком п'ять два. Ще один вдалий дубль від Івана Доненко та голи Сергія Беденука, Едгара Каграманяна та Олега Леня подарували впевнений прохід у фінал.
У нас зручних, незручних суперників немає, ми всіх перемагали. Звичайно, що переживаємо за, за, всі, за всю Україну, за свою сім'ю. Але потрібно далі жити. Тому потрішки, потрішки почали тренуватися, їздити на змагання. Команда у нас збалансована, всі хлопці в гарному настрої приїхали. Всі живі, здорові, в першу чергу. Ну, я думаю, що всі готові. Всі готові перемагати, тільки перемога.
І хлопці це довели ділом. У фіналі українська парафутбольна збірна перемогла головних фаворитів змагань команду Великобританії з рахунком три нуль, повернувши собі звання чемпіонів Європи. Авторами голів у вирішальному двобої стали Антон Балакай та Сергій Беденок, забивши два м'ячі у ворота суперника. Гучна перемога зарядила команду мотивацію на нові здобутки.
Все ж таки федерація нашого футболу все ж не залишає можливості участі в Паралімпійських іграх. Може бути, можливо, може, це буде не двадцять четвертий рік, а двадцять восьмий рік. Це наше завдання готуватися, готуватися перемагати будь-де, будь-коли і на будь-яких змаганнях.
Зміни у команді не вплинули на результат змагань. Перемога в кишені.
М, Перестановка трішечки є в, на лінії воротар, воротаря. Основний воротар на цьому чемпіонат не поїхав по об'єктивним причинам. Е, Тому дається шанс молодим, діючим. Ось це основна така заміна. А і деякі підсилення там крапково порівняно з минулим роком, мо- молоді декілька.
Нагадуємо, що кожна перемога української збірної присвячується усім українцям і в першу чергу нашим захисникам, які дають можливість країні не просто твердо стояти, а й розвиватися.
Давить і дуже сильно, тому що я виїжджаю за кордон, в мене постійні думки про батьків, про мою родину, тому що постійні обстріли в Києві, там, де я проживаю, тому що постійні тривоги. І я зізвонююсь з батьками ран... і вранці, і ввечері.
Вітаємо команду з блискавичним виступом. Попри усі труднощі, хлопці вкотре довели, що українці найсильніші. Чекаємо на нові виступи команди, віримо у перемогу. Все буде Україна!